Уявіть, що ваша пенсія – це не просто гроші, а єдина надія на спокійну старість. Але раптом усе змінюється. Правила нові, вимоги суворіші, а отримати заслужене стає майже вже неможливо. Ви боїтесь, що залишитесь без тих копійок, які тримають вас на плаву? Як вижити, коли держава вводить нові перевірки і невідомо, чи дійде ваша пенсія вчасно? Це не просто зміни, це виклик для кожного з нас, для наших батьків і дідусів. І сьогодні я розкажу, що ж відбувається насправді. Ось які зміни в порядку виплати пенсії в Україні, що нового та як це працюватиме. В останній час уряд України ухвалив постанову, яка вносить зміни у правила виплати пенсій за місцем фактичного проживання громадян. Ця новація стосується того, як саме буде організовано нарахування та доставку пенсій, зокрема для тих, хто отримує пенсію через доставку додому або поштою. Давайте детально розглянемо, що змінилося, що додалося та які нові вимоги тепер діють. Нововведення у списках отримувачів пенсій. Однією з ключових змін є те, що у списках, на основі яких здійснюється нарахування пенсійних виплат з доставкою, тепер обов'язково повинна вказуватись повна дата народження пенсіонера, тобто день, місяць і рік. Раніше у таких списках зазвичай фігурували лише прізвища, ім'я та по батькові, що інколи призводило до плутанини. Адже серед пенсіонерів зустрічаються люди з однаковими прізвищами та іменами, але різними пенсіями. Це нововведення спрямоване на те, щоб максимально уникнути помилок у нарахуванні та доставці пенсій, а також на спрощення ідентифікації отримувачів. Завдяки точнішій ідентифікації виключається можливість помилкових виплат або затримок через плутанину у даних. Фінансовий моніторинг та ідентифікація. Уряд також наголосив на посиленні контролю за рухом коштів, які отримують пенсіонери та інші отримувачі соціальних виплат. Зокрема, незабаром у дію вступає постанова Національного банку України, яка передбачає додаткові перевірки не лише під час отримання виплат, а й при здійсненні платежів.
Це означає, що кожна пенсійна виплата тепер буде підтверджуватись не лише за допомогою номера телефону, але й через унікальний ідентифікаційний код отримувача. Впровадження такого механізму – це частина загального курсу держави на посилення фінансової прозорості та боротьбу із незаконними операціями. Наприклад, якщо пенсіонер захоче оплатити комунальні послуги, зробити це буде можливо лише після введення свого ідентифікаційного коду. Аналогічний принцип поширюється на банківські операції, відділення Укрпошти та інші фінансові сервіси. Це допоможе краще контролювати рух грошей і запобігти шахрайству. Реформа Укрпошти та новий формат виплат, який воно й буде, шановні глядачі, зараз ви почуєте. Варто нагадати, що наразі приблизно 8,4 мільйона українців отримують пенсії через банківські картки, а близько 2 мільйонів через Укрпошту. Відповідно до планів реформування Укрпошти, вона поступово трансформується у сучасний фінансовий сервіс, схожий на банк. У найближчому майбутньому усі пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, можуть отримати банківські картки або підключитись до сервісу Дія Картка. Це означає, що виплати державних допомог і пенсій будуть надходити саме на ці карткові рахунки. Дія Картка – це унікальний проект, який об'єднує рахунки багатьох банків у єдиний рахунок користувача. Завдяки цьому пенсіонери зможуть отримувати всі соціальні виплати, пенсії та державні допомоги централізовано і більш зручно. Крім того, гроші на картках будуть марковані. Це означає, що державні виплати можуть мати різні категорії використання. Наприклад, гроші, які можна витрачати на будь-що, та кошти, призначені лише для певних потреб, як це було з виплатою 1000 гривень від Зеленського чи допомогою «Пакунок школяра» в 5 тисяч гривень на покупку товарів для першокласників.
Це допоможе державі краще контролювати цільове використання коштів. Після того, як буде протестовано роботу нової системи на пенсіях, планується поступово переводити на неї і інші види державних виплат. Який буде мінімальний страховий стаж для пенсії? Ще одна важлива тема, друзі. Це вимоги до мінімального страхового стажу, необхідного для отримання пенсії. Наразі, щоб оформити пенсію, потрібно мати не менше ніж 32 роки страхового стажу. Однак ця норма поступово зростатиме. Із 1 січня 2026 року мінімальний стаж збільшиться до 33 років. Це викликало багато питань серед громадян, адже деякі з них намагаються оформити пенсію, маючи, наприклад, 30 років стажу, і стикаються з відмовою. Важливо розуміти, що ця поступова зміна – частина більш масштабної пенсійної реформи, яка почалась ще у 2017 році. Вона передбачає поступове підвищення мінімального стажу для виходу на пенсію до 35 років і для чоловіків, і для жінок. Отже, потрібно стежити за своїм страховим стажем та планувати пенсійне оформлення з урахуванням уже цих змін, шановні глядачі. Верифікація отримувачів соціальної допомоги. Ще одна важлива складова реформи. Це посилена верифікація отримувачів соціальних виплат. Всі виплати від держави, зокрема соціальна допомога, тепер передані на облік Пенсійному фонду України. До 1 жовтня Пенсійний фонд проведе масштабну перевірку, верифікацію усіх отримувачів цих допомог. Для більшості громадян ця перевірка пройде непомітно. Але якщо у когось почнуться затримки з виплатами соціальної допомоги, наприклад, 1 чи 2 місяці не буде надходити грошей, це може бути пов'язано з тим, що людина не пройшла верифікацію. Причини можуть бути різними – від несумісності даних у документах до проблем з передачею інформації від Міністерства соціальної політики до Пенсійного фонду. Наприклад, можуть не співпадати прізвище або ім'я, неправильна дата народження, відсутність потрібних печаток або документів. Якщо така ситуація виникає, потрібно оперативно з'ясувати причину і виправити помилки, щоб відновити виплату допомоги.
Загальні тенденції та подальший розвиток ось який. Загалом уряд та відповідні структури активно впроваджують цифровізацію і автоматизацію процесів, щоб зробити систему соціальних виплат прозорішою, безпечнішою та зручнішою для громадян. Основні напрями реформ. Перше. Вдосконалення ідентифікації отримувачів пенсій та допомог, вказівка точної дати народження, застосування ідентифікаційного коду. Друге. Підвищення контролю за рахунком коштів через фінансовий моніторинг. Третє. Перехід від готівкових виплат до карткових рахунків, що забезпечить зручність та безпеку. Об'єднання різних соціальних виплат на єдину картку «Дія-картку», яка дозволить отримувати і витрачати кошти більш гнучко. Це було четверте, а зараз п'яте, шановні друзі, поступове підвищення мінімального страхового стажу для оформлення пенсій. Шосте. Масштабна верифікація отримувачів соціальної допомоги з метою виключення помилок та зловживань. Всі ці зміни мають на меті зробити систему соціальних виплат більш ефективною, захищеною від шахрайства та більш комфортною для громадян. Водночас вони накладають на пенсіонерів і отримувачів допомог нові вимоги щодо вчасного оновлення своїх даних і більш уважного ставлення до оформлення документів. Що потрібно робити пенсіонерам? Пенсіонерам і тим, хто тільки планує оформити пенсію, потрібно звернути увагу на такі моменти. Перше. Перевірити, чи у пенсійному фонді та в органах соцзахисту актуальні ваші персональні дані. Повна дата народження, ідентифікаційний код, адреса фактичного проживання. Слідкуйте за станом свого страхового стажу, адже мінімальні вимоги зростають. Плануйте вихід на пенсію з урахуванням цих уже всіх змін. Третє. Будьте готові до переходу на безготівкові виплати через карткові рахунки. Якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту, цікавтесь можливістю оформлення Дія-картки. Четверте. Якщо виникають затримки виплат соцдопомоги, Не зволікайте, звертайтеся у пенсійний фонд або соцзахист, щоб з'ясувати причини і виправити ситуацію. П'яте. Використовуйте можливості інформаційних каналів, які пояснюють детально всі нюанси пенсійної реформи та нових правил виплат. Йдемо далі, шановні глядачі. Як бачимо, система пенсійних і соціальних виплат в Україні зараз активно змінюється і вдосконалюється. З одного боку, це дає більше захисту для громадян і дозволяє мінімізувати ризики шахрайств, а з іншого вимагає від людей більшої уваги до своїх персональних даних і своєчасного виконання нових вимог. В цілому ці реформи є частиною ширшої політики цифровізації державних сервісів та інтеграції соціальних виплат у сучасний банківський і фінансовий простір. Це також підвищує прозорість використання державних коштів і забезпечує більшу стабільність і безпеку пенсійних виплат. Якщо ви хочете бути в курсі всіх новин і змін щодо пенсій, соціальних допомог та інших державних виплат, то ми вам радимо слідкувати за офіційними каналами інформації, такими як державні сайти або спеціалізовані канали, що детально розбирають ці всі теми простою мовою, як і є наш канал. А зараз дякую за увагу. На все добре, друзі!